Шановні абітурієнти, якщо не знаєш, куди піти, тобі навчатися, ми пропонуємо вступити до нашого коледжу. Він є один із найбільших освітніх закладів на Україні, що готує фахівців ветеринарної медицини.
Наших випускників сьогодні можна зустріти в різних куточках країни та за кордоном. Вони гідно несуть почесне звання працівників ветеринарної медицини.
Ветеринарія – це благородна справа. Хвора тварина не може розповісти, що і де її болить, а ветеринарний фахівець знає, відчуває і розуміє братів наших менших.
Шановні вступники, хочу вам презентувати нашу гарну лабораторію паразитології та інвазійних хвороб сільськогосподарських тварин і не тільки. В нашій лабораторії ви можете ознайомитися з великою кількістю паразитів і хвороби, які вони викликають. В нашій лабораторії з паразитології ви маєте змогу ознайомитися з паразитами, які викликають захворювання. Тобто тут ви будете проводити лабораторно-практичні заняття, маєте змогу, практичні заняття. Ми працюємо біля тварин. Будемо раді вас бачити нашими студентами в наших прекрасних гарних аудиторіях.
Лабораторія анатомії висвітлює основні закономірності будови та функції клітин тваринного організму і будови тіла свійських тварин. За системами органів: скелет, з'єднання кісток, м'язи, системи органів шкіряного покриву, апарати травлення, дихання, органи сечовиділення, розмноження та будови тіла свійських птахів, крово- і лімфообігу, обміну речовин, лактації, виділення центральної і вищої нервової системи.
Лабораторія фармакології призначена для здобуття знань та навичок стосовно лікарських речовин, необхідних для лікування тварин. Оскільки сьогодні фельдшер ветеринарної медицини поєднує фах і фельдшера, і фармацевта, студенти в нашій лабораторії мають можливість набути навиків щодо звітної документації аптечної, а також навчитися виготовляти різні лікарські форми і виписувати на них рецепти.
В стінах нашої навчально-виробничої клініки коледжу працюють досвідчені викладачі, які тебе навчать майбутній професії, навчать вірно ставити діагноз та лікувати всі види тварин.
Хірургія ветеринарної медицини являється одною із основних базових клінічних дисциплін.
Ми працюємо по принципу «розкажи мені, я забуду, покажи мені, і я запам'ятаю, зацікав мене, і я навчуся». У нас добра матеріально-технічна база. Студенти зацікавлені в вивченні цієї дисципліни. На, ми, на практичних заняттях ми проводимо лікувальні, профілактичні, економічні, косметичні, а також діагностичні операції. Ми підтримуємо тісні зв'язки з кращими клініками ветеринарної медицини в різних містах, а також країнах.
Лабораторія епізоотології з мікробіологією – провідна лабораторія по підготовці фахівців ветеринарної медицини з питань організації ветеринарно-профілактичних протиепізоотичних заходів, підтримання стійкого епізоотичного благополуччя довкілля.
Професія ветеринарного спеціаліста є важливою в сучасних умовах.
Після закінчення нашого закладу ти можеш працювати
на сучасних тваринницьких комплексах, холдингах та птахофабриках,
в Державній ветеринарній службі та митниці,
ветеринарних клініках, аптеках та лабораторіях,
на підприємствах з переробки м'ясомолочної продукції,
лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи ринків,
зоомагазинах і зоопарках, тваринницьких притулках,
в кінологічній службі.